Дорога Тайзі, не знаю, чи ти взагалі чекаєш нам голосте, написати хотів вже давно, кожного дня про тебе думаю. Ти, ніби поселилася в моїй голові та серці, і що б не сталося, ніколи не покинеш мої думки. Сьогодні чергова річниця смерті Дживі, і я зрозумів, що маю тобі написати. Коли я вперше навідався в гості до тебе і твого чоловіка, я зрозумів, що досі кохаю тебе. Ви Важали у будинку твоїх батьків, востаннє я був на Лонг Айленді, коли на ганку свого будинку ти пообіцяла мені, що ми одружимося. Потім війна. Моя служба в Іспанії та Франції, Моє поранення. А коли я повернувся, то дізнався, що ти заміжня за Джейм Блейн. Я думав, що вб'ю або ж тебе, Люба Дейзі. Але коли побачив, що він робить тебе щасливою. Та які пригарні ваші дітки, мій гнів зник. Ви були чудовою парою. Вас обожнювали усі сусіди. Навіть мені було приємно знаходитись на ваших вечірках, де ріка милився Джин, а на платівках грав Коул Портер. Твій чоловік Джей любив розпитувати мене про мою нову роботу приватним детективом. Пам'ятаю, як часто розважав вас історіями про ревнивих чоловіків, що шукають доказів зради своєї дружини. Також я пам'ятаю той момент, коли тебе припинили смішити ці історії. Ти дивилася на Джея і ледве стримувала сльози при гостях. Ви тільки відсвяткували четверту річницю, буквально тиждень минув, як ти прийшла до мене в офіс. Я був здивований, дещо переляканий, не знав, як говорити з тобою. Але ти прийшла тоді не до товариша. Ти прийшла до детектива. Ти хотіла, аби я дізнався, чи вірний Джей. Я взявся за цю справу заради тебе. Цілий день я провів на хвості у Джея. Він вийшов з вашого будинку, поїхав в офіс, трохи попрацював та відправився на скачки. Про цю його звичку ти певно тоді не знала. Він програвся і дуже сильно. Сум свій запивав виду. До нього підійшло декілька чоловіків. Одного з них я одразу впізнав. То був великий нік. З цим бандитом не варто зв'язуватися. Хлопці Ніка відлупчували «О, що ж ти вляпався? промайнуло в мене в голові. Далі він вирушив до готелю імператриці, де на нього чекала білявка Зельда Дівер, стенографістка з його офісу. Назавжди запам'ятаю, як ти дивилась на ту фотографію, яку приніс тобі. Ти плакала і казала, що ви схожі. В неї навіть сукня така ж. Заповторювала, навіщо йому моя копія, коли в нього є я, ти взяла мене за руку та шепотіла, що я не був би таким чоловіком, моє серце краялось. Я тримав твою руку міцно і потяг в обійми. Я сказав тобі, що якби ти була моєю дружиною, я б ніколи не скривдив тебе. Пам'ятаєш, як я запропонував тобі покинути Джея, але ти сказала, що кохаєш його. Про самогубство Джея в готелі імператриці я дізнався з газет. Я не міг в це повірити, хоч журналісти писали, що застрелився Джей своїм пістолетом. Я не бачив ні тебе, ні Джея тиждень, не міг наважитися зайти до вас, тільки чув, що Джей покинув зельду та звільнив її, знав, що ви намагалися усе налагодити. Я уявляв твоє обличчя, твої сльози та страх за майбутнє. Враховуючи висновок слідства, що то самогубство, ти та ваші діти не отримаєте ніяких страхових коштів. Пам'ятаю, що мене немов кинуло в впіт, ходив по офісу, роздумуючи над тим, що я ніколи не вів слідства пов'язаного з вбивством. Зазвичай мої клієнти або шукають когось, або хочуть нарити бруд, або ж перевірити на вірність. Я знав, що мушу це зробити заради тебе, заради твоїх дітей. Звідки починати, я вже знав. Треба було з'ясувати, наскільки сильно вляпався Джей у проблеми з Великим Ніком. Тобі я вирішив нічого не казати. Не хотів давати надію на те, що доберусь до правди. Направився я у бар зелений капелюх, в якому зазвичай збиралося багато ірландців. Там я зустрів свого старого друга, з яким колись служив. Ліам Оконе не був поганим хлопцем, але після війни кожен заробляв як міг. Ліам був у банді Великого Ніка. Коли він зрозумів, що я допитуюсь про справу Ніка, став доволі обережним у словах, а голос свій понизив ледь не до шепоту. Як виявилось, твій покійний чоловік був не просто запеклим гравцем на ставках, він був ще й картірем, причому доволі невдачливим, але це не зупиняло його. Аліам розповів, що Джей програв купу грошей Ніку та ще й підставив його з якоюсь справою, де вони мали обидва заробити трохи грошей. Свої справи великий Нік вів в ресторані готелю «Імператриця». Я пішов туди, впевнений, що зможу щось дізнатися. Можливо, він прихлопнув джея, аби це було уроком для всіх боржників. З такими як Великий Нік, мені вже доводилося вести справи. Мене одразу привели до нього, як тільки в готелі зрозуміли, що я щось рознюхаю. Нік рукою вказав на порожній стілець: Я сів. Нам принесли кавові горнятки, в яких був в віскі. Розмова була простою та дуже стислою. Нік одразу сказав, що не вбивав Джея. Адже навіщо вбивати того, хто от от збирався повернути гроші. Нік повторював, що його бізнес не будується на трупах. Розказав, що поліція рідко береться за справи, де є ім'я власника готелю. Вбивство така собі реклама для бізнесу, розумієш? Хочеш дізнатися, хто порішав Джея. Добре, я допоможу. Мені хочеться дізнатися, хто відібрав мої гроші. Великий ніг дотримав своє слова. Мене відвели у номер, де все сталося. Місце злочину, і досі ніхто не чіпав. Мене вразив гармитер. Були перевернуті стільчики, розбиті стакани. Тоді люба десі я зрозумів, що правий: твого чоловіка вбили. Все це були сліди боротьби. Співробітник готелю сказав, що з Джейм була жінка, але вона пішла з номера до того, як пролунав постріл. Зі мною було фото, яке я колись зняв для тебе. Працівник підтвердив, що бачив в той вечір саме Зельду. Я вийшов на вулицю, аби глянути на пожежну драбину. Під самою драбиною стояло декілька ящиків. Тоді я збагнув, що хтось намагався дотягнутися до драбини. На коробці були сліди підборів. Згодом я знайшов відламаний каблук. Певно, красуня Зельда, коли лізла до номера Джея або ж втікала після вбивства, зламала каблук. Я дивився на цей каблук і думав про тебе, про мою бідолашну Дейзі, яка намагалася налагодити усе з чоловіком. Ненависть покинутої коханки вартувала тобі того щастя. Але всього цього було мало, мені потрібно було побачити речі, які були у Джея в день вбивства, на мій подив, і таку можливість мені влаштував великий нік. На мій жарт, чи не володіє він всім Лонг Айлендом. Нік лише посміхнувся і відповів, що ще ні. У відділок поліції зі мною пішов один з хлопців Ніка. Він поговорив з якимось поліцейським, і за лічені хвилини мене привели до кімнати з речовими доказами. Поліцейський дістав потрібну коробку і суворим голосом сказав, що у мене є п'ять хвилин. В коробці були особисті речі Джея, але серед них мене зацікавили два квитки на потяг до Флориди. Та візитівка юриста Декера Рейна. Після поліцейського відділку я знервовано ходив вулицями. Думав про Зельду та Джея. Невже ті квитки були для них? Невже він хотів втекти з Зельдою? Тоді що пішло не так? Чому Зельда вбила свого коханця? Чи це були квитки для вас? З цими думками я дійшов до контори Декера Рейна. І, хоч на його дверях була якась фраза Латиною про справедливість та захист клієнтів, за п'ять баксів він розповів мені усе. Як з'ясувалося, Джей оформлював папери на заклад будинку, аби отримати чималу суму. Але як сказав Дека, він так і не прийшов з підписаними паперами та угодою. Паперів на заклад у речових доказах не було. Тоді ж де вони? А найголовніше, я намагався збагнути, чи знала ти про це. Може, так ви вирішили врятувати Джея від боргів перед великим Ніком. Наступного дня я наважився прийти до Великого Ніка, але той сказав, що ні про який заклад на будинок він не домовлявся з Джеєм. Можливо, твій чоловік просто хотів втекти з грошима за будинок, лишивши тебе та дітей. Це розлютило мене. Якщо це правда, я б сам вбив Джея. Я вирішив послідкувати за Зельдою Дівара. За цілий вечір нічого особливого. Вона розважалась з якимись чоловіками, гучно реготала і поводилася як дівчисько. Здавалося, поджею вона не горювала. Тоді я помчав до тебе. Пам'ятай, як всі думки розлетілись, варто було лише тебе побачити. Я розгублено розповів тобі усе, що знав. Господи, як же ти тоді розлютилася? Ти кричала, що я без дозволу лізу у твоє життя. Говорила, що я не маю права видавати себе за принца у латах, що сяють. Я розумів, чому ти сердилась на мене. Точніше, тепер розумію. Я намагався вмовити тебе звернутися до поліції, адже докази дадуть змогу відкрити справу і притягти до відповідальності Зельду Дівера. Але ти була впевнена, що вона уникне покарання, адже ніхто не бачив, що вона була у номері під час пострілу, а вона ніколи не зізнається. Ти попросила мене забути про все. Говорила, що, можливо, Джей направду застрелився від безвихідної ситуації. Ти обіймала мене і шепотіла, що ми з тобою з усім впораємося. І тоді дійсно почались найщасливіші півроку мого життя. Але вони закінчились, коли я випадково зустрів Зельду в одному ресторані. Ми розговорилися. Я вдав, що не знаю, хто вона така. Вона і досі сумувала за Джейм. Кожен справляється з горем, як може, сказала вона мені. Їй допомагало несамовити свято, яке ніколи не закінчується. Згодом Зельда була настільки п'яною, що не контролювала своїх слів. Вона сказала, що могла б вже півроку як жити зі своїм коханим у Флориді, що вони збиралися придбати там будинок, адже йому треба було втекти від проблем. Це було 2 вересня. Зрозуміла, до чого я. Так, я напився з Зельдою в той день, коли п'яний повернувся до нас додому та шукав серед твого взуття пару без одного каблука. Ти була розгублена, переймалася, що мені погано, намагалася відтягнути мене від шафи, але я відкривав коробку за коробкою. Як же я не хотів їх знаходити? Чому ти їх не викинула? Чому залишила цю прокляту пару без каблука? Ти побачила в моїх руках своє взуття та завмерла. Я був в якомусь дивному глибокому ступорі, тому навіть не помітив, як ти вийшла з кімнати, коли ти повернулася, й досі сидів, не рухаючись. Ти почала мене заспокоювати, гладити по волосю, та я побачив, що ти тримала за своєю спиною ножа. Ти намагалася встромити у мене ножа, а я не хотів тебе бити, просто відскакував. Спроби забрати ножа були марними, довелося використовувати силу проти тебе, і ця погоня перетворилася на бійку. В якийсь момент ти впала та вдарилась головою в стіну. Втратила свідомість. Одна секунда йшла для мене в вічність. Я не знав, що робити, поки в будинок не повернулись твої діти. Тоді я зрозумів, що не лишу їх з людиною, яка вирішила забруднити руки вбивством вдруге. Я викликав поліцію. У нас з дітьми, до речі, все добре. Вони під моєю опікою. І вони усе знають. Я запропонував їм тобі щось написати у в'язницю, але ми вирішили, що мого листа буде вдострі. Коли ти вийдеш з в'язниці, у тебе не вийде ми знати. Шкода, що кохання робить нас такими Та кому ж, як не тобі, про це знати. Прощави. Димася.